Друзі, всім привіт! Щось давненько я вам нічого не знімала. Як почалась весна, то в мене садові огородні роботи, і я щось зовсім нічого не встигаю вам знімати. Вчора я придбала ось таку трояндочку Red Berlin. Це така трояндочка з крупними цвітками, так воно і написано, крупноцветна, це якась польська. Мені порадили в магазині, щоб я замочила в звичайній теплій воді на шість годин. Я набрала водичку, вона нагрілась на сонечку і замочила троянду. Буду висаджувати ось по цей віск. Цей віск теж не знімаю. Мені сказали нічого не чіпати, воно само все повилазе, всі ці росточки, листочки сквозь цей віск. Трошки зачекаю ще шість годин та висаджу трояндочку до моїх основних троянд. Це я вам показую тюльпани, які я посадила в горщик методом лазанья. Це такий метод, коли висаджуєш квіти слоями, і вони поступово квітнуть. Спочатку першоцвіти, а потім вже ті, що пізніше. Бачите, які гарні тюльпанчики в цьому році. Брала я ці тюльпанчики в Епіцентрі. Вони невеличкого розміру і вони такі, бачите, різнокольорові. І ось ще будуть квітнути такі рожеві. Мускарі, якщо я правильно вимовила, якщо ні, то поправте мене. Теж в мене дуже багато цієї квіточки. Мені подобається, як воно квітне. І ще ось такі блакитні. І назву вони мають брунера. В них, бачите, такі мілкі квітки. Вони і сині, і фіолетові, і листя ось такі гарненькі. Вони дуже гарно пахнуть, дуже в них такий приємний запах. І навіть, бачите, хтось прилетів на квіточку. Хто це такий?
Це не, не бджола, а якась навіть не, не знаю, хто це такий. З таким довгим хоботком. Все, полетів. Трохи ще нарцисів квітне і ось ще тюльпанчики. І ось це я в тому році їх пересадила, і вони дуже гарно тут прижились. Все вже потроху всходить. Моя хоста. Повсходила календула, вона щось в мене скрізь. Теж вже в бутонах все. Бачите, я не пам'ятаю назву, це мені на подарунок подарували. Не пам'ятаю назву цих квітів. Вони такими різнокольоровими квітнуть. І вийшла трішечки прибрати, повиривати оцю траву, оцю календулу трохи розрідити. Піони теж у мене всі вже в бутонах. На вулиці в нас достатньо тепло, але дуже холодний вітер сьогодні. Також я посадила в горщик азіатську лілію. Назва її Тренді Нікосія. Бачите, вона вже доволі величенька і має шість чи п'ять бутончиків. Зав'язала вже бутончики, буду чекати на сам квіт. Повинна бути така рожева з біленькою серединкою. Посадила в горщик, хоча могла і висадити десь на ділянку, але я побоялася, що собака затопче, бо я частенько відпускаю собаку і все ж таки переживаю за свої рослини, тому що мій пес не дуже любить цю хосту, наприклад, він постійно її зубами витягує, і щось вона йому не подобається. Можливо, він тут щось зарив, але постійно на одному тому самому місці він вириває цю хосту. Вчора нарвали букет з бузка, але в нього достатньо такий різкий запах, що навіть голова трохи розболілась, то я винесла весь букет на вулицю, поставила вазу, і в мене така красота на вулиці.
Також в горщик я посадила алісум. Він такий біленький в мене. Поставила палочки, щоб точно не забути, що я тут щось насіяла. Бачите, він вже посходив. Я трішки пізнувато його насіяла, але було у нас дуже холодно і навіть приморозок був буквально пару днів тому назад. Тому я побоялась сіяти занадто рано. Зараз кінець квітня, і саме зараз починаю тільки сіяти квітки. Розсаду томатів я вже розпікірувала на звичайні такі стаканчики. Доволі гарна розсада в цьому році в мене. Чекаю свого часу, буду висаджувати в ґрунт після дев'ятого травня, так як завжди в нас може бути якісь заморозки, приморозки. Тому я, щоб розсада не пропала, завжди висаджую після дев'ятого-десятого травня. В цьому році посадила ранню розсаду, жовті помідори, чері посадила та трішки посадила салатних. Це посадила такими невеличкими кущиками білу лобелію. Лобелію завжди сію такими кущиками, щоб потім також кущиками їх висаджувати. І нарвала собі гарний маленький букет. Зробила такий невеличкий вазон. А в коментарях напишіть, що у вас вже квітне і які квіти ви садите в своїх садах. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступному відео. Всім пока!